Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні в нас на огляді лазерний рівень, який поміщається в будь-який карман. Це в нас KAPRO вісімсот сорок два G ProLaser Bambino з такою красивою назвою. Ось так він у нас виглядає, маленький, біленький. В комплектації, крім нього, батарейок та е, інструкції нічого не входить. Живиться він від двох пальчикових батарейок типу А А, які йдуть в комплекті, теж їхнього виробництва, наскільки я розумію, або просто вони зробили їх під замовлення, ніхто цього не знає. Е, виконаний він із пластика та з резиновими такими накладками по краям. Має захист ай пі п'ятдесят чотири, отвір з різьбою одна четверта для кріплення на штатив і всього дві кнопочки. Має два лазерних проміння, які перетинаються під кутом дев'яносто градусів, та їхній кут огляду, так скажем, сто градусів. Довжина лазерного проміння тут сто двадцять нанометрів, максимальна дальність п'ятнадцять метрів, товщина лазерної лінії два і п'ять міліметра, плюс-мінус п'ять міліметрів на відстані п'ять метрів. Всього на корпусі дві кнопки. Це повзунок такий, фізична кнопка, яка включає в нас самонивелірування. Час самонивелірування три секунди. І кут самонивелірування чотири градуса плюс-мінус. Також є кнопка зверху, кнопка М, яка включає режим маркера. Її потрібно затиснути, і в нас загорається червоний е, світлодіод і показує, що в нас включений режим маркера, який ми можемо розташувати під любим кутом. Якщо в нас немає рівня, і ми повертаємо лазер, він починає моргати, показуючи на те, що він стоїть не в нулі. Е, вага його сто шістдесят грам, це ми перевіримо обов'язково. сто дев'яносто грам, трішки більше. Можливо, це без батарейок сто шістдесят грам, з батарейками сто дев'яносто. Також мене цікавлять розміри. Тому ми візьмемо таку штучку і подивимося, які в нас розміри. По, по висоті він має сімдесят міліметрів, по ширині п'ятдесят і ось так шістдесят п'ять. Тобто компактний маленький лазерний рівень, який можна завжди носити з собою. Призначений він для роботи в приміщеннях, для вулиці він не сильно підійде. Але ми це перевіримо в темних та світлих умовах. А зараз ми перевіримо, як буде видно лазерний промінь на білій стіні при освітленні лампочкою, звичайною п'ятнадцятиватною світлодіодною лампочкою.
Давайте таку зробимо. Якось так, ідемо подивимося. Рівень у нас стоїть на відстані сім метрів і ось так його видно. Видно досить добре. Можна побачити, що тут є якісь полоси за лініями. Е, довжина, ой, довжина, то есть товщина лінії на семи метрах у нас становить три з кусочком. три з кусочком міліметра. В принципі, непогано, як для такого карманного рівня. І, наприклад, в такій кімнаті на відстані сім метрів рівня з кутом в сто градусів, в принципі, достатньо, щоб освітлити повністю майже всю кімнату. Ну, як освітлити? Зробити лінію, я маю на увазі. Так що непоганий карманний рівень. Ну і також режим маркера можна зробити ось так. У нас на стелі є ось така гарна панель. І зараз перевіримо, який ла-, ой. І зараз перевіримо, чи буде видно лазер на такій поверхності, на, на такій яскравій поверхності. Включаємо режим маркера. І якщо дивитися, ну, не знаю, чи на камері видно, але, наприклад, мені видно лінію. Не так сильно, щоб чітко, але видно. І це досить добре, мені здається. Не обійдеться без цієї перевірки. Він, звісно, зроблений для роботи в приміщенні і його дальність до п'ятнадцяти метрів. Але ще чорт не жартує, тому ніч, дальність десь приблизно сто плюс метрів і пробуємо. Ставимо, включаємо маркерний режим. О! І побігли туди, дивитися. Як можна бачити, лінію видно, але вона стала досить грубою, десь товщина її десь чотири, три-чотири сантиметри, і пересічення не дуже чітке. Якщо дивитися без фонарика, як ми зараз дивимося, тут видно, що воно дуже широке. Але рівень карманний, він поміщається, в принципі, в будь-який карман, і його дальність до п'ятнадцяти метрів роботи в приміщенні. Ну і ночі, в принципі, ніхто працювати не буде на такій ще дистанції сто плюс метрів. Але як тест, може, комусь це буде цікаво. Що я можу сказати про цей рівень на завершення? Прикольна штука. Е, має захист ай пі п'ятдесят чотири, маленький, компактний, карманний. Е, є режим маятника, тобто самонивелірування.
Та режим маркера. Видно на велику відстань при яскравому освітленні. В принципі, непоганий варіант карманного рівня. Якщо вам потрібен якийсь маленький рівень, і ви не, і ви не потребуєте великих рівнів, таких як, наприклад, Stark L L дванадцять G три D, то цей рівень вам підійде, звісно ж. І прикольна штука, яку я можу вам порадити, якщо вам потрібен такий маленький компактний девайс. І придбати ви його можете по посиланню під відео. Підписуйтесь на наш канал, на наш Instagram, ставте вподобайки та до зустрічі!